У нас 21 жовтня 2023 рік. Приїхали до нас катки Аман, Беле, Атлас катки. Це є каток Атлас. Дуже гарний каток з вібрацією, з зрошенням води, має великий бак, дизельний двигун, заводиться зі стартера. 2013 рік. Така машина. Такий каточок. В наявності місто Львів, продажа з ПДВ. Також є в наявності, приїхали сьогодні Мікаса. Мікаса 2016 року. Бомаки є, Беле є, Беле взагалі є, ну, свіженькі. 16, 18, це взагалі 18 рік, майже нова машина, ну, дуже хороша. Ще один Атлас, теж в дуже доброму стані. Амани, Аманів багато. І також ми ще маємо. Тут ще два бела. Теж свіженькі, в гарному стані. Все в наявності у Львові, продажа з ПДВ. Так само є ґрунтові катки, Амани. Аман Рамакс 1575 модель на пульті. Там ще є два катка Амана. Тобто вся техніка продається з ПДВ по безналу. Місто Львів.